Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Учения по повышению боеготовности выглядят в Беларуси особенно забавно, потому что они 12-й раз продлили собственные учения. Ну, то есть я всегда говорю, что военные люди, особенно те, кто занимается не прямыми боевыми действиями, а обеспечением, прекрасно понимают, что такое провести учения. Это план учения, план расхода ГСМ, план личного состава по питанию, по материальному обеспечению, по логистике. Это очень сложный процесс. И он имеет день первый, второй, третий, четвертый, ну, считается в обратном порядке, x минус 1, x минус 2.
Угу.
Все это очень сложная операция, все это потом визируется, подписывается вплоть до последнего литра солярки, до последнего отстрелянного патрона. План учений выполняется, подразделение возвращается к месту постоянной дислокации. В исключительных случаях их могут продлить, нужно составлять новые планы. И опять-таки это касается и денег, и ГСМ, и логистики, и питания. То есть от первой банки тушенки до последнего литра солярки. Они продлили эти учения уже 12 раз. То есть и теперь еще и усиливают боеготовность. То есть явно они крутятся возле наших границ, держат нас в напряжении, но я совершенно не исключаю, причем я даже большую вероятность отвожу на то, что Беларусь зайдет на территорию Украины. Тем более, что там в белорусской форме уже достаточно много.
Влаштовуючи якісь провокації, чи ви маєте на увазі в повній мірі?
Я думаю, в полной мере зайдет, и их не надо, не будет никаких прелюдий, никаких предупреждений. Будет как 24 февраля, будет ракетный удар, и после этого вход техники. Мы видим, что он не стесняется наносить удары ни по школам, ни по гражданским объектам, ни по жилым домам. То есть человеческие жертвы среди гражданского населения Кремль совершенно не напрягают. Они не жалеют ни своих, ни тем более не жалеют нас. Поэтому если они реально будут минировать, предупреждать нас никто не будет. Поэтому я уверен, что такие предупреждения — это просто чтобы держать нас в напряжении, не более того. Видимо, все-таки нас пытаются склонить к какому-то компромиссу, к каким-то уступкам, и для этого создают видимость очень большого давления. Но реально мы видим, что Россия понемножку выдыхается, что у них уже не хватает ресурсов, и поэтому они вынуждены грозились быстро взять Славянск, взять Бахмут, выйти на границы административной Донецкой области, ну, чтобы освободить так называемый народ Донбасса от мифических бандеровцев. Но они вынуждены оттуда снимать подразделения и перебрасывать их на Херсонщину, потому что очень боятся, что Збройные силы Украины освободят Херсон, освободят Херсонщину и могут пойти дальше на Крым. То есть ресурсов реально у них не хватает. Поэтому они небольшими группами перемещаются, создавая видимость, что их много и они к чему-то готовятся. То есть это опять-таки, как говорил Сунь-цзы, война — искусство обмана. Где ты сильный, притворись слабым, где ты слабый, притворись сильным.
Таких прикладів безсилля міжнародних структур було дуже багато в минулому. Та чому була безсила Ліга націй? Чому так трапилося з конгресами, зокрема Віденським чи багатьма іншими міжнародними утвореннями в той чи інший історичний період. Насправді, коли діє брутальна сила, всі міжнародні інститути припиняють свою роботу, бо вони не можуть в звичному форматі знайти вирішення того чи іншого конфлікту або тієї чи іншої війни. І тут вступає інший чинник в дію – це сила проти сили. Росія нинішня зробила величезну помилку, не лише розпочавши війну проти України, не лише фактично провокуючи весь світ. Вони сьогодні знищують ту історію, яку терпляче, теж з кров'ю, злочинами, але терпляче вибудовував Петро І, Катерина II, багато інших російських царів, а потім генсеків. Вони будували велич Росії, всіляко замовчуючи криваві факти власної історії і піднімаючи на прапор чи то поетів, чи то письменників, або якісь там ліберальні ідеї інколи навіть проскакували. Це все зараз зруйновано. Росія постала в обличчі варвара, яка просто жахає світ своєю жорстокістю. Але українці не є деморалізовані цим. Так, це важко дивитися на такі кадри чи з Оленівки, чи з Бучі, чи багатьох інших міст України. І ми розуміємо чітко, що це далеко не останні кадри. Але це навпаки лише сповнює нас рішучістю цього разу покінчити з російською державою, демонтувавши її повністю. От наша місія – завершити розпад Російської імперії, який розпочався ще в минулому столітті і повинен завершитися у 2023 році.
В 2013 році росіяни відкрили окреме нове кладовище, скажімо так, для політичної там військової еліти. Під Москвою, в Митищах, вони відкрили федеральний військовий комплекс з назвою «Пантеон захисників вітчизни». Це було величезне кладовище під Москвою, тобто сама вже земля по собі дорога. І воно було розраховано, скажімо так, на колишніх радянських міністрів, на героїв Радянського Союзу, космонавтів, там всяких народних артистів Радянського Союзу чи Росії. І от там поступово почали ховати еліту. І от за ці буквально 9 років там виникло всього лише 300 поховань. Кожне з цих поховань вони заносили окремо, у них навіть у них був свій сайт, де от таке кожне поховання, про нього писали, хто він, що він, там, скільки разів був там героєм Радянського Союзу і все таке. І тут раптом ми помічаємо, що от починаючи з війни, на цьому кладовищі починають з'являтися нові могили, але про них не пишуть, хто це і що це. Тобто якось отак з початком війни росіяни чомусь почали навіть свої елітні втрати ховати. Зараз ми можемо казати, що ми знайшли там приблизно, ну, щонайменше 3 могили з цієї війни. Це був генерал-майор Кутузов, якого ми вбили, українці. Ну, зрозуміло, генерал, тут все понятно, ну, де ще ховати генерала. Потім ще було одне поховання, це був капітан ГРУ, Кокорін, і, скажімо так, невідомо, де він загинув, невідомо, як він загинув, але я можу вам так сказати, що про нього писали дуже гарні некрологи в дуже специфічних російських групах. Тобто, мабуть, українська армія прибрала, скажімо так, якусь таку дуже поважну російську шишку. Ну і знову ж таки, капітан ГРУ, це, ну, звучить дуже гордо. І ось ми раптом знаходимо ще одне поховання, доволі просте. Це всього лише старший лейтенант, тобто, ну, йому буквально до 25 років, але він закінчив пафосне російське училище, московське командне. Тобто це вже така, скажімо так, дещо еліта. Але ви знаєте, от все одно, там, щоб потрапити на цей пантеон, там треба все-таки, ну, відноситися до певної категорії людей, які можуть туди потрапити, тобто бути елітою. Як туди потрапив цей московський старший лейтенант, незрозуміло. Так от, всі ці могили, вони нові. Там ще стоять нові оці хрести, там ще стоять такі, скажімо так, свіжі квіти. І навіть можна прочитати на деяких з них, на деяких з цих табличок, наприклад, ще імена, прізвища цих людей, ну, тобто людей, росіян. І так само можна подивитися, що всі вони загинули у 2022 році. Поступово це кладовище розростається. Але оці останні військові втрати 2022 року з боку росіян, вони чомусь так само пафосно не показують на цьому кладовищі, не документують, так як це було, скажімо так, ще декілька років тому, де кожне поховання це прямо був ледь не сюжет на якомусь ОРТ чи НТВ. Так якось виглядає, що ця тема, вона цікавить, вибачте, тільки українців. От. Але, знову ж таки, кладовище розростається, і це елітне кладовище, тобто чим більше генералів, полковників чи отаких от пафосних випускників московських військових вузів ми знищимо, ну, тим краще. Може, їм доведеться ховати там в два ряди.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.